Перше, то що зрозуміти, що спричинило війну, що це, ну, абсолютно безвідповідальна, якщо не сказати, там злочинна бездіяльність, коли зупинені були ракетні програми, те, що не проведена була мобілізація практично, хоча вимагали це наші західні партнери, не було відповідних там будівництва фортифікаційних споруд. Ну і, і чому ця війна відбувається саме в такому форматі, як сьогодні, тому що, знову ж таки, не, нема в них тих обіцяних ракет, про які Зеленський обіцяв ще скільки там більше ніж півроку тому, заявляв, що в нас буде за рік три тисячі ракет, тридцять тисяч цих Б П Л А, де ж хоча б сотня цих довгих «Нептунів», чи там Рути, да, чи як вони там називали нові види, вже не кажучи про старі, які мали добудувати. Тобто, яка в тебе ось ситуація з хлопцями, якими ти спілкуєшся, в них сьогодні хто постачає їм дрони, тому що навіть, навіть цей ну, такий лояльний до Банкової Білецький, да, він каже, що за три місяці, чотири місяці не отримав жодного дрону.
Білецький.
Да. Як же в інших підрозділах, які, з якими ти спілкуєшся, яка там ситуація?
Дивися, от волонтери громадської організації «Байрактар чотирнадцять», вони самі виробляють дрони F P V, вони ремонтують дрони різного типу і вони самі виробляють реби. Саме тому от ми робимо збірки і повністю всі донати йдуть саме на виготовлення і пересилку військовим. І от вчора в мене якраз була нагода з ними переговорити, тут виявилося, що є кілька важливих проблем. Перш за все, велика частка дронів, які постачає держава, особливо еф пі ві-шок, вони є непридатні до використання. Вони, з одного боку, працюють на частотах, які були неактуальними ще з дві тисячі двадцять третього року. Я нагадаю, що кожен еф пі ві, кожен РЕБ, який зараз ми виробляємо, я думаю, багато інших волонтерських спільнот, вони е, йдуть по запиту військових. Військові кажуть, в яких частотах треба працювати, і ті частоти закладаються з певним запасом е, в ці дрони чи навіть в реби. І от на Сумщині недавно була ситуація, хлопці кажуть, спочатку була робота на частотах там району тисячного діапазону, і ми робили реби від ста до тисячі двохсот, а в якийсь один момент московити клац перейшли на двотисячні частоти. Станом на вчора наші вже роблять реби, які працюють в діапазоні від ста до шести тисяч. І конкретно посилюючи ті чи інші частоти, вони розробили спеціальні модулі, і, ну, тобто, воно підлаштовується під кожне конкретне замовлення. З одного боку, ми розуміємо, що держава не може підлаштовуватися настільки оперативно. Тому насправді мала би бути не концентрація замовлень в одного виробника, а мала би дана бути можливість бригадам закупляти за державні кошти, особливо за Т П Д Ф О, те, що їм потрібно.
Але вони можуть закупляти те, що їм потрібно після певної сертифікації. І якщо там вже щось зміняється, то треба нову сертифікацію, виявляється, проходити. І тому тут стоїть ще одне важливе питання, наскільки можна ці сертифікації оптимізувати і пришвидшити, чи можливо надати можливість бригадам вирішувати, чи ті речі їм підходять, і тоді давати запит на пришвидшену сертифікацію. Насправді тут йдеться рахунок на тижні, кожного тижня щось міняється. Знаю, що постачають тисячами просто дрони, які лежать, бо вони також є з величезним браком. І треба або сідати перепаювати, або воно просто валяється, і воно не є застосовним. А не, місяць чи півтора тому я мала розмову з бійцями одного такого специфічного підрозділу. Так, їм передали дуже дорогі літальні апарати. Один з них два рази вибухнув в повітрі одразу після зльоту. То все списали, що це дія РЕБу було. Та ніхто не подумав, напевне, або подумали, але не можуть того написати, що воно абсолютно було ні до чого. Та техніка, на неї просто списали, освоїли купу грошей. А інший дуже дорогий апарат, не буду вже називати, я робила ці запити, але поки що мені відповідей ніяких нормальних не поприходило, що а, цей апарат не відповідає жодному заявленому параметру технічних характеристик. І це от, я так розумію, що це повсюдна проблема. І саме тому от зараз стоїть дві, два питання. Перше, дати можливість бригадам закупляти те, що їм потрібно, а, і дати їм гроші на це. І парламент це має зробити, а, щоб проголосувати за передачу тридцять-тридцять п'ять відсотків військового П Д Ф О напряму бригадам. Але це блокується. Це блокується на рівні Офісу президента, на рівні Стефанчука. При тому, що навіть Держспецзв'язок, який ми постійно б'ємо за неефективність, недоброчесність, за корупційні схеми, Держспецзв'язок підтримує цей законопроєкт. Каже, ми не справляємося, віддайте військовим, хай вони купляють те, що потрібно. Але Банкова це блокує, наскільки я розумію, тому що, а, це Порошенко запропонував цю ідею, це треба все тупо заблокувати. А друге, це спростити процедури, сертифікації, уточнення Т Т Х, даних і всього решти, щоб менші виробники мали можливість продавати військовим. Не то, що там волонтери купили, зібрали гроші, передали, це одна історія. Але волонтери не можуть осягнути такі величезні партії, які зараз є потрібні. Ми розуміємо, що одному екіпажу потрібно на день мінімум п'ятдесят дронів. Одному екіпажу. Один екіпаж – це чотири людини. Ну, тобто, давайте помножимо на тисячі, а тисячі, це буде зрозуміло, скільки кожного дня потрібно тих самих самих банальних еф пі ві-шок, там нічних еф пі ві-шок з певною дальністю. Інше питання, з якою ми зараз стикаємося, це московські дрони на оптоволокні. І, чесно, я поки що стикаюся з тим, що бригади оптоволоконні дрони постачають тільки волонтери. Зокрема, Петро Порошенко, знаю ще кілька середовищ, які це все так само виробляють. Ну, але, знову ж таки, якщо ми подивимося на прифронтові поля, Вони всі в павутині. Але якщо глянути докладніше, це не павутина, це оптоволокно. Це, і це з московської сторони оцю, оцю, цю, цієї гидоти лежить дуже і дуже-дуже багато. Вони не піддаються дії ребів. Тобто їх неможливо заглушити, посадити, бо вони мають зовсім іншу систему функціонування. Вони напряму зв'язані зі своєю базою. І Україна для початку мала би мати достатню кількість цих дронів на оптоволокні, щоб бити там, де є потрібно бити, і не зважати на московські реби. Ну, про реби я взагалі мовчу, це ця історія з тими самими Айпетрі, з іншими ребами, яких теж не, не виробляють в достатній кількості. Але в нас є можливості ремонтувати дороги в прифронтових зонах абсолютно не ті, які потрібні військовослужбовцям, а деякі прифронтові громади ще й втрапляють там гроші на озеленення виділяти, на екологію, там, на, на висадку троянд і так далі. Ну, це, це взагалі страшні речі. Ну і насправді, от ще раз і ще раз кажу, мої хлопці, якими я опікуюсь з чотирнадцятого року, не наголошую, що зараз, на їхню думку, ситуація найскладніша, починаючи з дві тисячі двадцять другого року. Дуже складне, і хотілося б адекватної реакції держави, хотілося б динаміки, хотілося б, щоб Верховна Рада сконцентрувалася саме на військових законопроєктах, не тільки тих, які стосуються там соціалки чи якихось пільг чи документів, а передовсім, що йшлося, щоб дати нашим військовим ресурс бити ворога. Ну, а з іншої сторони, воно ще ж одне питання, і воно надзвичайно важке, складне, це мобілізація. І далі ж телеграм-канали Банкової качають зраду Т Ц К, качають оці от теми, як там над людьми бідними знущаються. Я розумію, що є багато працівників Т Ц К, які діють не в законний спосіб, але я точно розумію, що це є вказівка зверху.
Ну так.
Більшість з них би не робили цього, якби не було вказівки чіткого наказу зверху. А з другого боку, наша влада тільки батогом намагається щось з людьми робити. Знаєте, як то рабовласники раба тільки били, бо інакше до раба не можна відноситись. Отак українська влада до українського народу зараз відноситься, що раба треба бити. Замість того, щоб шукати можливостей пряника, шукати можливостей додаткового фінансування, додаткових можливостей. Зрештою, чесно кажу, якби було а, нормальне забезпечення, адекватне забезпечення, б, якби було достатнє навчання, в, якби була адекватна робота всіх структур з родинами загиблих, військовополонених, поранених чи зниклих безвісти, як мінімум оцих три речі, то вже було би набагато менше проблем з мобілізацією. Ну і зрештою ми ж маємо цю когорту е- наближених до офісу, до кварталу, до команди президента. Ну, вони не служать, вони, їм все добре, вони взагалі живуть в інших реаліях. І от мене вчора на зустрічі виборці питалися, а як же ж так, що от Верховна Рада не приймає ті чи інші речі, потрібні для військових? Я кажу, бо там частина депутатів, вони взагалі не усвідомлюють, в яких реаліях ми живемо. А люди кажуть, а невже вони, як вони можуть цього не бачити? Невже вони не служать, невже вони, в них ніхто не служить, невже в них в родинах ніхто не загинув? А я кажу, от, на жаль, є категорія, в яких все хорошо. Оце от ми з вами живемо кожен день фронтом, а серед слуг, зокрема, є частина людей, які взагалі не живуть в цьому середовищі. Тому що інакше, ну, не було би такого цинізму і пустоти і байдужості, зокрема, коли говориш про ці всі проблеми.
Ну, дійсно, проблема надзвичайно болюча і важлива. Ну, те, що у нас Верховний Головнокомандувач практично жодного разу не, не наголосив на тому, що він відповідальний за те, як організована в нас мобілізація, і не взяв на себе хоча б там частину вини за те, як, наскільки це сьогодні проблема щільно так зав'язана в вузол, да, і наскільки вона важко її роз, розв'язати. Я просто, ну, для того, щоб пояснити це підґрунтя, навіть Олексій Гончаренко надсилав посилання на такі історичні факти. Я сам був, ну, свідком того, наскільки в інших країнах, в арабських країнах, да, то ставлення неоднозначне до так званої військової жандармерії або військової поліції, або внутрішніх військ, війська, які саме опікуються питаннями дисципліни і мобілізації. Ось навіть в Ізраїлі зараз, між іншим, те, що м, практично поставило на грань існування сьогоднішній коаліційний уряд Нетаньягу, це знову ж таки питання мобілізації ухилянтів, тому що, ну, свого часу, коли створили державу Ізраїль, то було відповідне рішення тоді ізраїльського кнесету, щоб звільнити всіх учнів, студентів цих єврейських орто, ультраортодоксальних, вірніше, інтернатів та шкіл, єшив так званих, від служби в армії. Ну тоді це було там аж п'ятнадцять тисяч чоловік. А сьогодні через те, що рівень народжуваності в їхніх родинах ультраортодоксів, він там до дев'яти-десяти, то вони вже складають п'ятнадцять відсотків. Це було, було п'ятнадцять тисяч, а сьогодні ну, півтора мільйони від всього населення. Там навіть в Єрусалимі вони вже складають саме ультраортодокси, ну як їх називають ще харидім, або досім, або шхорим на, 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 на івриті, тобто чорний або клавіші, через те, що в них чорно-білий одяг такий, да, або, ну, тобто ультраортодокси – це харидім на івриті, правильно, ну, якщо класичне визначення, на відміну від так званих, так званих там кіпа сруга, тобто в'язані кіпи, тобто таким умовно називають тих, хто притримується е, законів іудаїзму, але не є ультраортодоксами, вони служать в армії, вони в деяких підрозділах вони якраз відіграють таку ключову роль, саме такі відданість ідеям сіонізму. Е, ортодокси, а не ультраортодокси, ті, які якраз зберігають оці традиційний одяг, який потрапив з Німеччини до України, Польщі та там Литви, сьогоднішньої Білорусі, ну ті, ті регіони, які мігрували свої, свого часу єврейські громади, побоюючись інквізиції, коли їх там звинувачували в цьому, що вони спричинили там ці катастрофи, чум, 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 чуму в Європі. І вони на, на, на запрошення Казиміра четвертого, не пам'ятаю, якого там польського короля, в тринадцятому столітті перемістилися з теренів сьогоднішньої Німеччини, не тодішньої Німеччини, Прусії, перемістилися на терени Польщі, але зберегли той самий одяг, який був традиційним, ці лапсердаки, ці шляпи, штреймели, ці шляпи міхові, які носили там євреї в тих містечках. Так от, сьогодні є рішення відповідне і Верховного суду справедливості Ізраїлю, і відповідної комісії Верховного Кнесету про те, щоб їх все ж таки не притримуватись того договору, який був укладений на початку ізраїльської держави існування, а все ж таки їх призивати. І там перша там група двадцять п'ять тисяч осіб, яких мають зараз долучити, ну, можливо, не до бойових підрозділів, там, на яких там технічні послуги, таке інше, але вони категорично відмовляються, і верховні рабини, рабини, які опікуються якраз в Ізраїлі цими громадами, і які представляють дві з трьох релігійних кнес, цих фракцій в Кнесеті, які входять в коаліцію, вони категорично проти цього. І як тільки зараз питання в чому? Як тільки перший зараз такий ТЦКшник, умовно, ізраїльський, ну в них це військова поліція, яка знову ж таки носить окрему форму, в них, в них білі спеціальні ремені, білі фуражки, там інші ознаки, тобто їх і можна ідентифікувати, що це не армійські підрозділи, а саме ті, які, ну, опікуються дисципліною, да, в, серед військовослужбовців. Так от, як тільки першого такого студента цієї єшиви зараз заарештують, одразу ж розпадається коаліція практично, і одразу ж перевибори. Тобто сьогодні це питання, наскільки воно болюче навіть до Ізраїлю, всі там, ми завжди кажемо, що Ізраїль як для нас взірець, але в цьому випадку це питання ухилянтів, які не будуть, не збираються служити в армії, воно ставить під загрозу існування коаліції, відповідно, і самого майбутнього Нетаньягу, тому що крім тих чотирьох кримінальних справ, які висять над ним вже там деякі по десять, по десять років, крім того, відповідно, він, він притягнутий буде за відповідальності за ті свої прорахунки, ну, недбалість службову, яка була за вже останню каденцію його. І, відповідно, це загрожує йому, що він все решту свого життя проведе або на лавці підсудних, або там за ґратами. Так от, навіть в інших країнах, от в Алжирі, я пам'ятаю, там в Єгипті теж особливо ставлення до військової поліції, так, так навіть пам'ятаю, що там у Франції жандармерія, вони ж навіть були таким об'єктом для глузування оцих фільмів, в яких Луї де Фюнес знімався, якщо пам'ятаєш, це ж якраз, це ж не, не поліція, це жандармерія саме, тобто вони, ну, <laughs> так, підігрують таким настроєм суспільним в, в тій чи іншій країні, зокрема Франції, коли, так би мовити, ну, відзеркалюють отаке неоднозначне ставлення до цих, ну, умовних там французьких ТЦКшників, в їхньому випадку це жандарми, які так талановито відіграв роль Луї де Фюнес.
Так.
Тобто це проблема в будь-якій державі, в якій є велика армія, вона завжди, завжди виникають подібні проблеми. Ну, але в нас Зеленський, одне з перших його рішень, які, коли він прийшов до влади, він розформував і військову цю прокуратуру, да, і військові суди, і практично, ну, зруйнував цю
І замість того, щоб зараз це все можна було відновити, знову ж таки, маючи можливість моновладу, цього немає. Але ти знаєш, я, от я, так, я е, насправді е, маю дещо таку, знаєш, свою думку про Т Ц К, і я вважаю, що міняй форму, не міняй форму, воно проблеми не вирішить.
зруйнував систему військового судочинства взагалі в державі.
Е, Ну, поміняють, воно теж не вирішить форми, воно не дуже вплине, тому що проблема є набагато глибше. Проблема в тому, що шість років людям промивають мізки.
Ну,
І насправді це мала би працювати державна машина на закладення підвалин оцієї жертовності, розуміння потреби захищати свою державу, усвідомлення цінностей, усвідомлення того, що буде, якщо ми не зможемо захистити свою державу, усвідомлення того, це, це один блок, це мало би працювати. І чесно, маючи мономарафон з двадцять другого року, його можна було би використовувати не для глорифікації слуг Зеленського. У мене тут коліжанка ризикнула на днях один день подивитися марафон, бо більше нічого щось там десь їй телевізор не показував. Каже, то ми вже перемогли? У нас же все хорошо, у нас ура, ура, партія ведет. І оце от є дуже страшно, а з іншого боку марафон міг би вчити людей, пояснювати, виховувати любов до національного, знайомити з нашою спадщиною в цікавій формі. Ну, ну що, що не кажи, слуги вміють цікаво подавати інформацію їхня команда. Вони могли це зробити, тільки клепків не вистачає розуміння того всього, що саме треба подавати. Марафон мав би використовуватись для інформування людей, як діяти в тих чи інших ситуаціях, як організовуватися, що має бути. Марафон міг би використовуватися для загальних навчань військових, отаких базових, теоретичних, міг би використовуватися для такмеду. Зрештою, такмед мали би організовувати при кожній військовій адміністрації кожного місяця якісь загальні навчання, щоб люди це мали на ять просто все вивчене. І е, третє питання, знову повертаюся до найважливішого. Військові, які служать, вони мають відчувати повагу від суспільства, вони мають відчувати захист від держави, і вони мають знати, що поки вони на фронті, держава зробить все, щоб з їхніми сім'ями було все в порядку. Вчора чи позавчора був скандал, коли в одній районній лікарні відмовились надавати допомогу військовослужбовцю, бо почали виясняти, чи він дійсно служив і чи він дійсно отримав поранення в зоні бойових дій. Це, це вавка в голові? Ну, це вавка в голові. І це вже держава створила безпосередньо цю вавку замість того, щоб її лікувати.